Прізвище, ім'я та по батькові. Невже традиція формування повного імені в Україні може відійти у минуле?
Можна тепер в Україні не давати дитині по батькові, щоб в нього тільки було ім'я і прізвище.
Що українці думають про по батькові?
На Заході цього немає. Я пам'ятаю, я зустрічала думку про те, що по батькові це нібито наша така от історична штука, яка там ще з часів Київської Русі.
Та чи обов'язково мати по батькові з юридичної точки зору? Можна зареєструвати дитинку без по батькові. Відео із таким заголовком з'явилося на сторінці однієї з українських блогерок, котра нещодавно народила первістка.
Це типу, як знаєте, раніше треба було свідоцтво про народження робити, ходити, а зараз це можна через Дію зробити. І ось ми там побачили таку послугу, яку б краще б не бачили, що можна тепер в Україні не давати дитині по батькові, щоб в нього тільки було ім'я і прізвище.
Під дописом із відео зібралось сотні коментарів, серед яких вистачало і тих, де писали:
У мене дитина без по батькові, нічого додатково ніде вказувати не треба і проблем ніяких нема. Батько на всі сто. Просто у тому по батькові сенсу не бачимо.
Ми вирішили розібратися, чи справді українці почали відмовлятися від по батькові і як до цього ставляться. Андрій вже сам батько. Спочатку запитує у доньки, чи до вподоби їй її по батькові.
Тобі подобається мати по батькові?
А потім і сам відповідає, не розуміє, навіщо змінювати традицію давати дитині по батькові.
Може, в залежності від ситуації в сім'ї, може, йому не подобається там батько, або щось там трапилося.
Як звучить?
Мені подобається, якщо є по батькові.
А от молода мама Ольга каже, що все індивідуально. По батькові або ж по-іншому патронім у дитини має бути обов'язково. Ділиться, ім'я своєї донечки вони з чоловіком обирали, щоб було красивим і пасувало до імені чоловіка.
Чоловіку, я думаю, не те, що приємно, але це ж його гордість, його дитина, тож це так має бути.
А от чи залишати патронім, чи змінювати, має вирішувати кожен самостійно, коли досягне повноліття.
Знаєте, як зараз можна там прізвище міняти, як вже доросла людина, і, мабуть, дитина, як підросте, сама вирішить, хоче вона там називатися по батькові.
Іванна – блогерка, котра відома своїм підписникам як Вайн. Дівчині 26 років і окрім основної роботи в СММ, вона розвивається у творчій сфері. Навесні цього року дівчина вирішила змінити своє по батькові.
В якийсь момент до мене прийшло усвідомлення, що так буде чесно, тому що Ну, з татом у мене дуже так собі стосунки, а мама виховала мене, вона мене завжди підтримувала. І це просто було якось для мене дивно, що 2/3 мого імені вони від батька.
Повне ім'я дівчини Іванна Наталівна. Так, вам не почулося. Замість по батькові блогерка взяла по матері. Ділиться, свої документи змінила без проблем і жодних питань у державних органів не виникло.
Тобі треба паспорт, тобі треба ідентифікаційне свідоцтво про народження, кілька фотографій як на паспорт, і, здається, це все.
Згадує, мама таке рішення своєї доньки прийняла спокійно.
Така, а, окей, добре, як тебе тепер звуть, там, якщо треба якісь там документи чи щось таке. І
Юрист Віталій Зубик пояснює, хоч по матері в іменах українців не прописано в законі на офіційному рівні, змінювати патронім на матронім в окремих випадках можна. А от не давати по батькові своїй дитині батьки, котрі є громадянами України і перебувають в офіційному шлюбі, не можуть, бо ж такий закон.
Кожен українець має мати прізвище, ім'я та по батькові. Тобто це є закон, який регулює, по суті, положення повного імені особи. По батькові повинно бути, і в є малятко так само це повинно бути, якщо не є певні такі технічні нюанси.
Це ж стосується і є-малятка. В застосунку від держави не може бути відсутній рядок патроніма для дитини або ж функція зареєструвати дитину без по батькові, запевняє юрист. І додає, якщо ви не можете зареєструвати свою новонароджену дитину із повним іменем, яке включає і по батькові, краще зверніться до техпідтримки, аби не було проблем із документами. Єдиним виключенням, коли батьки можуть не давати дитині, народженій в Україні, по батькові, якщо родина є представником національних меншин, у яких не прийнято давати по батькові.
Якщо державний орган вам видав документ, в якому немає по батькові, інші особи не мають права вимагати від вас додаткові документи.
Натомість у багатьох країнах по батькові у людей дійсно немає. В Італії, до прикладу, повне ім'я людини складається лише з імені та прізвища, так само як і в Америці, Великій Британії та Швеції. Замість них використовують середнє або друге ім'я. Його традиційно дають на честь котрогось із родичів. А от в деяких країнах Азії, як Киргизстан, громадянам дозволили самим обирати – вписувати у ім'я дитини по батькові чи по матері. А от в Ісландії навпаки. Місцеві не мають прізвищ, а лише по батькові.